Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні, як я обіцяла в попередньому відео, де показувала е, кардиганчик, я зроблю майстер-клас по самому найпростішій інтарсії. Заодно і протестую нові спиці. Ці спиці мені подарувала Юлічка з каналу е, Life and Knit. Julia Life and Knit. Це Юля Ган, вона живе в Німеччині, вона російськомовна, але вона душею українка. Вона жодного разу не була в Україні. Сама вона родом з Казахстану, але в шкільних роках вона приїхала в Німеччину і зараз вона підтримує нас, україночок, за що я їй дуже-дуже вдячна. То спробую спиці, які мені подарувала Юлічка, вони номером три з половиною. От, побачимо, що буде. Для того, щоб зв'язати інтарсію, треба набрати, ну, якусь кількість петель і те, те, ту кількість кольорів, яку ви хочете для себе вибрати. Я наберу десять петель жовтої і десять петель блакитної, щоб не недовго вам показувати, щоб швидше пров'язувати. Так, три, три і ще одну. Так. Ось так. І тепер так само я набираю. Ви можете набирати будь-яким способом, який вам подобається. Так само я набираю далі блакитні. два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, щось я мало хвостик взяла. шість, сім, вісім, дев'ять. Робимо ставки, чи вистачить мені цього хвостика, чи ні. І десять. Вистачить. <laughs> Отак. Трішки я неправильно зробила, ну нічого страшного. Так, тепер, як зазвичай, одну спицю ми витягуємо, слідкуємо за тим, щоб наші ниточки не закручувалися, щоб лежали поряд, щоб було зручно. Так. І зараз я беру ниточку і в'яжу, як, як в'яжу зазвичай. Так? Як звичайно в'яжу, так? Буду в'язати лицевими і виворітними, щоб вам було зрозуміло, що я роблю, щоб ви не заплутувалися. Я в'яжу бабушкиним способом. Це коли я спицею піддіваю ниточку, загрібаю її зверху. Так, у мене ниточка знизу, спиця зверху. Оце бабушкин спосіб. Я так в'яжу. Ви можете в'язати інакше. Ось отак. Брати ниточку з-під низу піддівати, то це буде класичний. Різниця тільки в тому, що петлі лягають, одного разу вони лягають правою дужкою, другого разу лівою дужкою. Дивіться, ось я дійшла до другого кольору, мені треба їх з'єднати. Я кладу блакитний зверху, знизу завожу жовту ниточку, так, і притримую. Блакитну притримую тут, ось так, а жовту притримую ось тут. Піднатягла, ой, де вона тут блакитну? Підтягла блакитну, жовтою я вже в'яжу. Так, ось тут у нас виходить маленький такий, як розрізик маленький, але ми його потім заді... зароб... ну, зробимо, зав'яжемо уже в кінці. Так, доходжу до кінця. Так, повертаємось на виворітну сторону. Тут підтягну, щоб лежало. В'яжу виворітну сторону. Доходимо до місця, де нам треба поміняти місцями ниточки. Пров'язуємо останню ниточку. Блакитна розтяглася, але то не, не страшно. Беремо, кладемо жовту зверху. Ту, що ми зараз зв'язали з правої сторони, оцю ниточку, яка у нас в правій руці, ми кладемо весь час зверху. А ту, що у нас буде в лівій руці, ми будемо весь час класти знизу нагору, підніматимемо. От. Жовтенька у нас тепер іде, ми її відпускаємо. От. А голубою чи блакитною ми в'яжемо. Так, до кінця. Зараз приходимо до кінця, розвертаємо роботу. Провіряємо, щоб у нас не заплуталась нитка, і в'яжемо назад. Доходимо до зміни кольорів, пров'яжуємо останню блакитну, нитка зверху, жовту піднімаємо, починаємо в'язати жовтою, блакитну трішки підтягуємо. Так, ось. Трішки підтягуємо, щоб вони отут не провисали. В'яжемо жовтою. Так, розвертаємось. П'ять. Так само в'яжемо до з'єднання блакитної і жовтої. Жовта у нас іде ниточка, дивіться, ось доходимо до з'єднання, жовту пров'язуємо. Жовта у нас лежить зверху, беремо блакитну, починаємо в'язати, а жовтеньку тепер підтягуємо. Так, і в'яжемо до кінця. Підтягуємо, але не надто туго, щоб у нас цей шов не був затягнутий. Буде незручно кілька перших рядів, але потім все ви зрозумієте, що до чого, і вам вже буде зручно. Ось в цьому місці ми з'єднаємо цією ниточкою, так трішки підтягнемо потім, щоб воно гарно лежало. О, бачите, як гарно виходить. Це відео я записую в рамках спільного проєкту «Візерунки ю ей», який започаткувала я, запросила дівчат, і вже там багатенько майстринь складають схеми, роблять майстер-класи по схемам, розбирають візерунки, роблять міні-майстер-класи, як оце ось я роблю, роблять великі майстер-класи, роблять описи, експрес-огляди по будь-чому, по шкарпеткам, шапочкам, по просто головним уборам, по плечовим виробам, просто багато візерунків роблять. Це ми зробили для того, щоб від Відновити, підняти україномовний Ютуб. На Ютубі катастрофічно не вистачає українського контенту. Просто жах, як ми програємо на цій платформі росіянкам і іншим державам. У будь-якої держави є свої, своєю мовою розбір будь-якого контенту в'язального. Нашого майже немає. Мені стало боляче, і я вирішила зробити ось такий спільний проєкт, до якого я запрошую всіх, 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 хто має хоч якесь відношення до в'язання. Ті, хто роблять свої канали на Ютубі, я запрошую робити якомога більше майстер-класів, бо до мене зверталися вже багато дівчат, які кажуть, що українські блогери грішать влогами, а майстер-класів українською мовою практично неможливо знайти. От. Тому я запрошую блогерів. Якщо ви десь робите сторіночку на іншій платформі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, або в Тіктоці, або ще десь, де я не знаю, долучайтесь, давайте робіть там розповіді, показуйте, як треба розбирати візерунки, як треба читати візерунки, схеми читати. Допоможіть нашим початківцям навчитися гарно в'язати. Бо, що б не говорили про мову російську-українську, про чистоту в наших рядах в містах і селах, щоб люди всі розмовляли українською, але ми всі йдемо за розібраними візерунками над платформи росіян. Мені це дуже болить. Якщо ви мене підтримуєте, долучайтесь до цього проєкту, зайдіть в описі за посиланням, перейдіть в спільний чат бібліотеку, де ми збираємо україномовний контент. Ви можете зробити один майстер-клас, а можете зробити десятки. Цей проєкт буде продовжуватися до кінця року, і ми зможемо зробити велику справу. Можливо, потім ми продовжимо. Зараз в інфобоксі вже є спонсори цього проєкту. Це люди, які, яким не байдужа ця справа, які мене, мене підтримали і які будуть нагороджувати е, таких найзаповзятіших дівчат, які будуть більше і більше працювати в нашому проєкті. Долучайтеся!
А якщо ви не знімаєте відео, майстер-класи, не ведете свою сторінку, а лише глядач, то від вас може бути неабияка допомога. Ви просто можете переходити, дивитись, ставити вподобайки, підписуватись на наших українських блогерів. Це також робота. І нам важко робити якийсь цікавий контент, якщо нам ніхто не допоможе. Переходьте за посиланням в інфобоксі. Ви можете побачити запрошення на моїй сторінці, а можете зайти в телеграм-чат. Бачите, я весь час перекладаю так, що та нитка, яка йшла тільки що у мене в правій руці, вона зверху лежить, а та, що йшла в лівій руці, я її піднімаю знизу і починаю нею в'язати. Так, спиці дуже зручні, але мені здається, що я взяла за тонку спицю. А можливо, і ні. Мені здається, цю пряжу це Lana Gold Classic, скоріш за все, у мене. О, тут четвірочкою було б непогано в'язати, але вже що є, то є. Так, ось п'ять дійшла, вона зверху, знизу піднімаю. Так, і починаю в'язати, а цю підтягнула трішки. От і все. Так я в'яжу. Ви можете взяти кілька клубочків, але обов'язково треба слідкувати, щоб вони не перекручувалися, викладати, і тоді можна в'язати і з п'яти, і шести, і десяти, і скільки вам захочеться. Ось так. Бачите? Оце найпростіший спосіб ой, інтарсії. Ось так він виглядає з вивороту. Отак. На цьому я закінчу свій майстер-клас і зустрінемося в наступному відео. Дякую, що були. Дякую, що зі мною пов'язали чи подивились. Приходьте ще. Ось так. Шматочок нашого прапора вийшов. Па-па!